Ну і з нами буде сьогодні в студії Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас.
Дякую за запрошення.
Радий бачити і чути. Дякую, що долучилися. О 17:15 за Києвом мало розпочатися засідання у форматі «Рамштайн». До нього мають і офлайн, і онлайн долучитися 52 країни. Це 30-те засідання «Рамштайн». Воно відбувається у Лондоні. Міністр оборони України Денис Шмигаль, також міністр оборони Британії, цей посол, по-моєму, США при НАТО, якщо не помиляюся, там присутні офлайн, но інші присутні онлайн. Але Денис Шмигаль зробив заяву, що пріоритетними завданнями для України на цьому «Рамштайні» є системи протиповітряної оборони для України і спільні оборонно-промислові виробництва. Ну, я хотів би запитати вас, наскільки реально сьогодні вирішити оці питання, які принаймні означив міністр оборони?
Сподіваємося, що так, особливо на тлі тих публікацій, які продукує Financial Times, відносно того, що у США штучно пригальмували до України постачання боєприпасів до систем протиповітряної оборони, зазначивши про системи Patriot, NASAMS, про NASAMS використовує ракети AIM-9, AIM-120, які використовують F-16. Тому дійсно в такій парадигмі, коли постачання від США, ну, якщо вірити знов-таки Financial Times, якось пригальмовуються, тобто не можуть вважатися надійними, і ми дійсно пам'ятаємо ті епізоди, коли США призупиняли передачу допомоги або прямо говорили, що на кшталт ракета ПКВС, от вони їм потрібні ще на Близькому Сході, тому їх постачати не будуть, і ми залишились на певний час, чи взагалі без цих постачань, то, звісно, треба десь шукати якісь альтернативи і все ж таки вибивати гарантоване постачання, яке не може бути заручником рішень Білого дому.
Та от я якраз цю тему я хотів підняти про статтю Financial Times, що є директива Пентагону, яка може сповільнити, ну я не кажу там, що припинити, але принаймні сповільнити постачання систем протиповітряної оборони зі Сполучених Штатів Америки. То, звичайно, дуже знадобилася б підтримка наших партнерів із Європейського Союзу. От сьогодні у нас була новина про те, що Німеччина передає нам дві пускові установки Петріот, якщо я не помиляюся, оплачує це частково Норвегія, тобто така кооперація. І, ну, сподіваюся, що це буде, принаймні, для збиття ракет. Але ми розуміємо, що сьогодні багато ворог запускає значно менше ракет, значно більше запускає шахедів. І от в питанні шахедів надихає така історія, що зі слів німецьких урядовців Україна отримуватиме до кінця, а це не зі слів німецьких урядовців, це зі слів представника компанії Rheinmetall, що Україна до кінця року отримає системи, антидронові системи Skyranger. Розкажіть, будь ласка, що це за системи, чи дійсно вони дадуть можливість нам, ну, суттєво посилити захист міст і не лише міст від, ну, шахедів та інших безпілотних літальних апаратів, які залітають на територію України?
Важливо, коли ми говоримо про те, наскільки це посилить, треба говорити не лише назви зброї, треба говорити кількість. Наразі кількість невідома, тобто угода буде підписана найближчим часом, і насправді Rheinmetall доволі, ну, скажімо так, частково відкривають суть контрактів, тобто і ціну, і кількість. Тобто, в залежності від умов договору, вони можуть як оголосити, скільки там систем, строки постачання, кількість. Ну, наприклад, коли вони постачають, ну, оголосили про укладання договору на постачання Skyranger до Італії, там от просто все. І водночас, як буде зараз з Україною, то я сподіваюся, що буде названо якісь абстрактні речі. І без строків постачання, і без інших допоміг, ну, якби додаткової інформації, яка стане лише на користь ворогу. А самі системи Skyranger, то Україна їми фактично вже володіє. Мова йде про більш мобільну версію Skynex. Тобто, ну, я б сказав би навіть так, зараз у Rheinmetall намагаються якось більш згрупувати назви того, що вони роблять з протидронових систем. І от був Skynex, Skyranger, і от зараз об'єктивно це єдина назва однакових систем. Мова йде лише про те, що от Skyranger буде на шасі. Він може бути на шасі Боксера. Німеччина буде постачати ці бронемашини для України так чи інакше, зокрема от RCH, САУ RCH 155 на шасі Боксер. Може бути на шасі Леопард 1, тоді це дуже знайоме шасі. Україна використовує як танки Леопард 1, так і на шасі Леопард 1 Гепард відомий. Тобто, ну, можливо, ну, невідомо, яке буде обрано шасі, знов таки. Відносно можливостей, то це мова йде про дуже довершену зенітну систему, найсучаснішу, в принципі, то мається на увазі використання програмованого підриву, коли боєприпаси вибухають безпосередньо перед ціллю. Це дуже складно зробити насправді, тому що все це відбувається з точністю просто, я не знаю, там нано секунд якихось, просто сенс наступний. Вимірюється дальність до цілі, робиться постріл, і поки постріл проходить ну, дульний пристрій, вимірюється його швидкість і закладається час його підриву. Тобто це от дійсно про якісь там долі наносекунд. Я не знаю, наскільки це от, яка єдиниця часу якби використовується у цьому моменті, але це максимально якісь там миті просто. І вже боєприпас вибухає перед дроном. І ще іншою повітряною цілі, тобто він може вражати не лише там шахеди чи інші БПЛА, він може працювати і по крилатих ракетах. На прикладі Skynex, який, ну, той самий, але просто він якби Це просто платформа з бойовим модулем. То, ну, повітряні сили показували його роботу, і там досягається влучання першим пострілом чи другим, третім пострілом. Вже ефективно, але стандартна черга – це 10 пострілів на ціль, з огляду на все. Тобто, безумовно, система максимально ефективна, вже відпрацьована, неодноразово використана у бойових умовах, і дійсно, ну, є бажання лише того, щоб кількість таких систем збільшувалась, тим паче, що, знов-таки, вона європейська, і це, ну, в тих умовах, які зараз є, об'єктивно, максимально позитивно, тому що ми розуміємо, що Європа максимально зацікавлена в тому, щоб постачати до України реально працюючі і системи, і робити це стабільно. А от, наприклад, от навіть та ситуація, коли Німеччина от передає додаткові Петріоти, ну, вона може передати, ну, пускові. От можна передати скільки завгодно пускових там Петріотів, але якщо не постачати до них ракети, їх можна буде поставити одразу десь там кудись в ангар подалі.
Пускові, так, пускові. Та, ну там нібито і будуть боєприпаси для Петріотів, наскільки я зрозумів, там якось це координується і Німеччиною, і Королівством Норвегії.
Та, ні, але Німеччина їх не виробляє.
І знаєте, я сьогодні прочитав таку цікаву інформацію.
Та, але проблема, ми повинні розуміти проблематику цього.
Ну,
А справа в тому, що ми не можемо ніде взяти ракети до Петріота, окрім як у США.
і нагадаємо нашим глядачам, що десь один постріл з Петріота, ну це точно сотні тисяч доларів, я не скажу, що там мільйон, ну але скільки?
І 5 мільйонів. 5 мільйонів.
Один постріл, тобто повним зарядом.
Одна ракета від Петріота МСІ, одна ракета до Петріота ПАК-3, МСІ – це протиракета, яка необхідна для збиття балістичних ракет. За останнім контрактом для армії США, який був укладений буквально декілька днів тому і передбачає довгострокове постачання протягом декількох років, вона коштує 4,8 мільйона доларів
4,8 мільйони. Ну, ми маємо розуміти, тобто, яка ціна.
для армії США.
Та, ми розуміємо, що ці балістичні ракети вбивають перш за все людей, бо, ну, в принципі, інші речі, якісь некритичні, нестратегічні можна відновити, але, звичайно, коли це вибиває нашу промисловість, коли це вбиває мирних мешканців, наших військових на фронті, також ми розуміємо, що балістика літає не тільки по цивільних містах, вона літає по фронту. Це, звичайно, значно дорожче, ніж 4,8 мільйона, але це ціна. Я тут, знаєте, прочитав сьогодні, що укроборонпром зараз є однією з найпотужніших виробників зброї у світі. Це, звичайно, радує. З іншого боку, навіть керівник компанії, найбільшої у світі військової компанії, ну, приватної військової компанії Blackwater, хоче зв'язатися з виробниками дронів з України. Його зацікавили наші фахівці, які виробляють певні дрони. Там навіть ледь він не хоче купити ці компанії, які їх виробляють. Але тут менше з тим, суть в тому, що в світі ті люди, які займають, ну, для яких війна – це професія, скажімо так, вони цікавляться українськими дронами, українськими виробниками.
Я думаю, що і українськими фахівцями вони також дуже активно цікавляться. Це свідчить про те, що в нас є великий потенціал. І ось тут в світлі цього хотів би запитати те, про що сказав Шмигаль, що цікавить зараз на цьому засіданні Рамштайн не лише посилення ППО для України, хоча це першочергове завдання, але й спільні оборонно-промислові виробництва. Ну, ми вже бачили, коли прилітає в завод Байрактар під Києвом, на жаль, ти його під землю не заховаєш зараз уже, але зрозуміло, що робити якісь виробництва спільні, не обов'язково на території України, це дуже вигідно і, перш за все, максимально станом на зараз безпечно. Які тут є перспективи для України, для наших виробників зброї з тим, аби дійсно, скооперувавшись, робити найголовніше, ну, скажімо, там, далекобійні ракети, дрони, далекобійні дрони і всю ту лінійку, яка потрібна сьогодні на фронті? Будь ласка.
Об'єктивно, це єдиний шанс виживання українського оборонно-промислового комплексу у оглядовій перспективі, тому що Україна була поза межами процесу спільного підприємств, спільного виробництва, локалізації в себе озброєння ну, протягом, ну, до 22-го року, 23-го, 24-го. Тобто, поки Rheinmetall, який вже сьогодні багаторазово згадувався, не відкрив перше підприємство в Україні. Ну, до цього був Байкар, звісно, турецький, але от саме західні компанії, от вперше це от був Rheinmetall. Справа в тому, що шансів, ну, якби ми під гаслом зробимо все самі, і ракету там якусь, там, і комплекс, який, оце самі зробимо, винищувач зробимо. Я особисто пам'ятаю ці крики людей, які або дуже патріотично невігластво демонстрували, тому що розробити власне винищувач – це років так 20, і ще двигун 10 років треба розробляти. Ну і, звісно, це національна програма з мільярдним бюджетом, а без бюджетів за півроку, ну, малюнок можна намалювати, не дуже якісний. Тому так, українська оборонна промисловість мусить і має проходити процеси локалізації, проходити процеси створення спільних підприємств на насправді будь-яких умовах. Тут треба також бути реалістами і розуміти те, що в Україну зараз дуже складно когось завести так, щоб він щось виробляв, і треба розуміти той процес, що треба надавати такі умови, які будуть кращі, ніж, наприклад, може запропонувати там Польща, країни Балтії чи Румунії, тому що якщо умовний той самий Rheinmetall зустрінеться з якимось там умовами і специфікою українського бізнесу, скажімо це так, то він просто розвернеться і піде, скаже, навіщо мені тут, в Польщі все спокійніше. От, з точки зору там судів і всього та іншого, податків і перевірок, комісії, чи я не знаю, чи що там може ще бути. Тому, знов-таки, так, це процес, який треба проходити і демонструвати максимальну як і відкритість, так і готовність до співпраці.
Та, ну я не...
Не можна запитати, тут мене цікавять деякі технічні моменти. Ми моральну сторону не будемо обговорювати, моралі там немає ніякої, там є лише аморальність. Ворог сьогодні завдав удару по населеному пункту Ярова на Донеччині, вбивши 24 людини. Це люди, які прийшли за пенсіями, там ну, раз в місяць приїздить ця пересувний пенсійний фонд, скажімо так, і видає пенсії людям. І тут, знаєте, що я хотів сказати? Там пишуть десь кілометрів від 6 до 20 до лінії бойового зіткнення з того населеного пункту. Ворог же він своїми безпілотниками може вивчати, хто прийшов, що за люди. Тобто це слова про те, що ой, там військові зібралися. Це, до речі, сталося біля меморіалу пам'яті воїнів радянської армії часів Другої світової війни. Тобто це якраз така середина села, центр села, і там, очевидно, ну, тобто ворог на такій відстані від кордону, він бачить, хто прийшов, є розвідувальні дрони, чи вони потім можуть сказати, що ну ми не знали, там скупчення людей, просто так вдарили навмання. Розкажіть, будь ласка, технології, знову ж таки, це керовані авіабомби прилетіли, і знову от бачимо, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, 24 людини загинули, їх вже немає. Будь ласка, пане Олеже.
Я важко коментувати, ніякого виправдання бути не може. І я не знаю, тобто, як взагалі, як це можна обговорювати, коли ворог за допомогою FPV-дронів та скидів полює за цивільними мешканцями у Херсоні. Тобто це той самий епізод, коли просто, ну, повинні розуміти, що головна мета ворога – це знищення нас як людей. Без ніяких тут інших, я не знаю, як це, ще як, можливо, хтось не зрозумів, що мета ворога – це зробити величезну бучу від Харкова до Ужгорода. Ну, якщо хтось не розуміє, то, ну, розумійте швидше якось.
Знаєте, я абсолютно з вами погоджуюсь, навіть сьогодні теж про це написав пост, дивлячись, як ворог систематично і методично вбиває українців, там, де може і не може. Тут, ну, не знаю, чи ворог вдасться колись до використання навіть тактичної ядерної зброї. Ну, в нього є достатньо сили засобів для того, аби вбивати, на жаль, і без використання цієї зброї. Але, знаєте, я так думаю, що після зустрічі з Трампом, ну, останнім з такого цього керівником цього замку, який називається Західний світ, таке враження, що Путін остаточно зрозумів, що йому за це все нічого не буде. Тобто ніхто з тих, хто сьогодні є лідерами Західного світу, особисто йому нічого зробити не можуть. Ну, Китай, там, Іран, Північна Корея, всі друзі Путіна, вони нічого і не будуть робити, вони будуть закликати до миру, а дехто і не буде закликати до миру. І це найгірше, те, що дійсно Путін розуміє, що йому ніхто нічого не зробить. Ну, зараз висловлять, там, вже ж засудили, ну, і все. І це найбільше ж лякає. І я просто вас запитаю, ну, Чи дійсно має сьогодні Захід, якщо ми говоримо про мілітарну складову, я не кажу про санкції, такі всі речі, то мілітарну складову, має можливість сьогодні дати нам засоби, сили, дозвіл на те, аби дійсно вдаряти так, аби це було відчутно, щоб земля двихтіла. Ну, те, що, скажімо, сказав Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, що дати дозвіл Україні бити по російським базам на території Російської Федерації. Зокрема, будь ласка.
Тут дійсно є певний прогрес, на мій погляд. Справа в тому, що у Європі зараз відбувається, якщо брати виключно системи розробки зброї далекобійної, відбуваються, на мій погляд, доволі позитивні зрушення. Вони почали так нарешті, вони прокинулись, почали пробити правильні з точки зору завдань озброєння. І буквально сьогодні, нещодавно, кілька годин тому, MBDA, це панєвропейський конгломерат ракетний, він продемонстрував свій новий виріб під назвою Crossbow. Це крилата ракета, повноцінна крилата ракета з дальністю польоту 800 кілометрів, з адекватною бойовою частиною 300 кілограм, яка позиціонується як масова та дешева. І об'єктивно, якщо на неї дивитися, то просто бачиш збільшене українське пекло. Також мініатюрний малогабаритний турбореактивний двигун зверху корпусу, тому що це простіше і швидше, нескладане крило, тому що робити ракету в транспортно-пусковому контейнері дорожче і довше. І от вони говорять, ми готові її постачати з 26-го року. Ну, тобто їм ще треба, ну, фактично залишилось скільки до кінця року, сьогодні <laughs> з вересень, не так багато для того, щоб довести її до можливості серійного виробництва. В 26-му році вже можливо почати постачання. Прагматичний варіант, насправді, і це про компанію, яка є автором Storm Shadow Scalp, про... Ну, вона може виробляти високотехнологічні ракети, безумовно, але от вона зараз робить ставку і пропонує, і точно знайде замовників на цей Crossbow, який максимально прагматичний, простий, без жодних там стелс-форм і нескладане крило на примітивній пусковій. От, «Привіт, Фламінго» називається. От, ну, вона менше, ніж Фламінго, звісно, але і можливості менше. А також треба зазначити, що, наприклад, Велика Британія зараз говорить, ми будемо, ну, оголосила проект Nightfall, це створення балістичної ракети також з адекватними параметрами і готовністю, так, щоб вона була готова через рік. Тобто вони ставлять собі дуже зжаті строки відносно і кожного разу головною умовою разом зі зжатими строками розробки є те, щоб ця зброя була дешевою і масовою. Є обіцянки відносно того, що, ну, оголошені, що, мовляв, та сама Велика Британія, інші країни, які є об'єктивно зараз європейськими лідерами безпеки, вони декларують те, що будуть постачати до України далекобійні засоби ураження. Є позитивний зсув, ну, він комерційний, але тим не менше, і також без Європи не обійшлось.
Є дозвіл на закупівлю ракет ІРАМ, ну це дві ракети, які були за програмою ІРАМ створені. Там дальність 400 кілометрів, але ну, це мініатюрні крилаті ракети для авіації. Там вони у габаритах 500-фунтової 227 кілограм авіаційної бомби, тобто там не дуже велика бойова частина буде, але тим не менш, і мова також йде про масовий і доволі, ну, відносно дешевий зразок озброєння. Тобто зсуви у цьому є, але знов-таки ми повинні розуміти наступне. На мій погляд, треба якби залишати за бортом будь-які рожеві ілюзії про те, що от там хтось нам може там допомогти, щось там зробити краще, ніж ми. Самі собі ми не допоможемо. І ми повинні розуміти, що краще мати, ну, не опиратися лише на західні зразки. І, слава Богу, в Україні є доволі ефективні, на мій погляд, і перспективні, прагматичні розробки далекобійного озброєння, якими можна засипати ворога. І якщо зараз є данська модель, коли європейські країни фінансують ці розробки, то це дуже позитивно. А от якраз всі додаткові постачання безпосередньо, то, ну, має бути розглядатися як бонус, а не як основа і фундамент. От і коли мова буде йти про те, що от ми не дуже сильно залежимо від постачання далекобійного озброєння, закриваємо цю нішу, ну, фактично самостійно, а все те, що передають партнери, це вже такий приємний бонус і можливості, то буде значно краще. До цього дуже складно дійти, ми розуміємо, там бачимо, вирішуємо ці проблеми під час постійних методичних ударів по українських, в тому числі і оборонних підприємствах. І все це в умовах, коли США засоби ППО зажимають. Але в нас, ну, на жаль, немає іншого шансу, тому що ми всі знаємо, чим це закінчиться в іншому випадку.
Так, я, до речі, бачив відео, ви теж бачили вчора. Ну, прилітало, по-перше, по Росії в Пензу. Ну, Пенза – це так далеченько від Москви, скажімо чесно. Ну, там до Волги сотні кілометрів, але це ближче до Волги. Ну, не зовсім біля Волги, але туди вже ближче. Ну і Саратов також, там в Пензі, по-моєму, гілки газогону були знищені, чи там того нафтопроводу, ну, одним словом, ці логістичні енергетичні мережі були знищені. Там вибухи сталися, кажуть, невідомо чим, ну але є результат. Ну і в Саратів також, в Саратов прилетіло, Саратов ще далі туди за Пензою знаходиться. І ми, ну і плюс я вчора бачив відео, я думаю, ви теж його бачили, із Донецька окупованого, де, на відміну від росіян, не по житловим будинкам прилетіло, вони Сили оборони не б'ють по житловим будинкам. Та прилетіло в завод «Топаз», і я хочу сказати, що там досить так гучно і красиво літали крилаті ракети. Ну, дізнаємось більше. На жаль, часу немає вже про це говорити. Я щось думав, що ми зараз обговоримо, але кажуть мені, що вже час сплив. Але я думаю, що ми це ще обговоримо цього тижня. Я до того веду, що є чим бити, дай Боже масштабувати все це і удосконалити. Дякую вам дуже, пане Олеже, за дуже докладну і хорошу аналітику. Олег Катков був з нами. Він є головним редактором Defense Express. І це були воєнні підсумки дня.